Книжку, якщо чекаєш від неї дива, варто читати двічі. Перший раз замолоду, коли ви молодші за героїв. Удруге, коли постаршали і герої книжки стали молодші за вас. Олександр Грін. Вітаю вас! Ви дивитеся програму про книги, літературу, письменників і культуру читання. У цьому випуску традиційно лише цікаві, актуальні і корисні книги, які допоможуть нам мандрувати у наше минуле, майбутнє і не повірити на справжнісінький пуп землі. Сьогодні у книжковому кошику «Викрадачі міфів» Антона Фрідлянда, детективний роман про викрадення шумерського рукопису, авторський міф про створення світу. «Людина без властивостей» Роберта Музіля, незавершений роман про епоху, в якій ідеї і вчинки існували незалежно одні від одних. «Масаж енергетичних точок» Фреда Галло і Гаррі Вінченці – книга про те, як, впливаючи на енергетичну систему людини, можна керувати своїм життям. Третя хвиля Елвіна Тофлера – погляд американського футуролога на етапи розвитку суспільства, на загрози і перспективи нинішньої інформаційної цивілізації. Подорож на пуп землі Максима Кідрука – захоплива історія однієї ризикованої, авантюрної, навіженої мандрівки на острів Пасхи. Для мене тексти – це передусім психоаналіз. Я позбуваюся комплексів і при цьому, можливо, змінюю погляди людей на якісь речі, змушую їх подумати про те, про що вони зазвичай не думають. Так характеризує власну творчість письменник Антон Фрідлянд. Здається, київський письменник Антон Фрідлянд, чия найвідоміша книга «Запах шахів» ввійшла до короткого списку престижної російської премії «Дебют», має всі шанси для того, щоб бути масовим, модним і популярним письменником, як, приміром, француз Фредерік Бегбеде. Але Фрідлянд досягнути такої популярності й не прагне, бо розуміє, що його читач – людина мисляча, а не споживач дешевого чтива. Не поступається своїм творчим принципам письменник і у новому романі «Викрадачі міфів», який разом із добіркою нових оповідань вийшов цього року у фоліо. Головний герой цього містичного трилера – професійний детектив і шукач викраденого. Цього разу викрадено щось аж надто особливе.
Приватному детективу надається завдання розслідувати викрадення шумерського рукопису.
Він все життя цим заробляє, але суть в тому, що в контексті виявляється, що викравши шумерський рукопис, який, звичайно, нікому продати вони не зможуть, викрадають не для того, щоб змінити бодай одну літеру, бодай одне слово в цьому е, документі, який що надає? Володієш інформацією, володієш цим світом.
Життя визначає те, що я пишу, говорить Антон Фрідлянд. Мені ніде брати сюжети, крім як інформаційного поля або якихось своїх вражень. Для того, щоб написати новий роман, письменнику довелося зануритися глибше у систему найдавніших міфів людства, на які спирається світова культура. Шумерські міфи Фрідлянду довелося переосмислити, тож, зізнається він, виникла міфологія авторська.
Фрідлянд би не був простим істориком культури, якби просто розказав нам чергову казку. Він протягом оповіді робить не вставні новели, а просто вплітає в оповідь власні варіанти походження світу, тобто вставляє свій міф про створення світу.
Найменш відомий з великих письменників нашої доби. Саме таку оцінку творчості австрійського письменника Роберта Музіля дала свого часу газета «Таймс». Якоюсь мірою це твердження лишається справедливим і до сьогодні. Поза тим, за художньою силою роман Музіля «Людина без властивостей» не поступається найвідомішим інтелектуальним романам ХХ століття Джеймса Джойса, Марселя Пруста, Томаса Мана і Вільяма Фолкнера. Перший незавершений роман Музіля, який він писав протягом усього життя, був надрукований тисяча дев'ятсот тридцятого року і майже не привернув уваги. п'ятдесяті роки «Людину без властивостей» видають у максимально повному форматі із чернетками та нотатками і згодом перекладають на тридцять світових мов. Довготривале ігнорування творчості Роберта Музіля було викликано кількома обставинами: складністю його прози для сприйняття пересічним читачем, невмінням писати швидко і на замовлення. Не слід забувати й про ще одну важливу обставину. Музіль створив найзначнішу політичну сатиру в німецькій літературі минулого століття. Щоправда, Роберт Музіль висміював не минуле, а передовсім теперішнє і майбутнє його рідної Австрії.
Така людина-проект. Да? Цей роман «Людина без властивостей» це, ну, фактично, як там можна порівняти з, з Улісом Джойса. Да? Тобто це такий фундаментальний роман двадцятого сторіччя.
Замислюючи роман «Людина без властивостей», Роберт Музіль хотів описати світ в його універсальній широті, охопити все в людині, всю складність її стосунків з часом, історією і державою. Це книга «Панорама життя Австрії та усієї Європи напередодні Першої світової війни». Книга про добу, яку найбільше характеризує розрив поміж ідеями і вчинками людей. Головний герой роману Ульріх – інтелектуал і мрійник, людина без властивостей, людина безформна, пластична, здатна не до рішучих дій, а до спостереження, людина без ідеології.
Саме такий герой опиняється серед інтелектуалів, які відповідають за відзначення ювілею правління імператора Австро-Угорської імперії, яке має пройти у вигляді такої собі паралельної акції. Члени організаційного комітету проводять засідання, влаштовують прийоми і гучні обговорення, але так і не сходяться в тому, якою має бути головна мета їхнього заходу. Роберт Музіль назвав свій роман каркасом ідей, на якому ніби гобелени висять окремі клапті оповіді. І справді, іноді роман «Людина без властивостей» стає схожим на збірку філософських, соціальних і політичних есе. Цього року два томи роману «Людина без властивостей» видало видавництво Жупанського у перекладі Олекси Логвиненка.
Я коли його прочитав, цей роман в російському перекладі, на, для, на мене він справив просто колосальне враження. І мені, скажімо, було б дуже цікаво прочитати переклад українською, тому що український переклад дуже часто е, відрізняється від російського. І от колись я пам'ятаю такий шок від того, як я прочитав Кафку українською. От, це зовсім інший Кафка. Він, він не має Достоєвщини, він такий більш прозорий, він більш якийсь жвавий, він менш такий якийсь бюрократично правильний. От, і я просто думаю, що може і Музіль трохи інший.
Доктор медицини Діпак Чопра вважає, що наш організм постійно підслуховує наші думки. Тобто наше сприйняття себе і навколишнього світу може впливати на наш імунітет і навіть призводити до різних хвороб, зазвичай психологічних. Нова книга видавничої групи «Вісь» присвячена енергетичній психології, до технік якої вдається все більше сучасних терапевтів. Ця практика заснована на давньому китайському мистецтві акупунктури, яке полягає у стимулюванні за допомогою голок особливих точок тіла, розміщених на дванадцятьох енергетичних меридіанах, що проходять через певні органи людини. В енергетичній психології для впливу на ці точки застосовують не голки, а пальці рук. У цій книзі показано, як за допомогою масажу енергетичних точок можна подолати нові чи задавнені психологічні травми, які є наслідком порушень в енергетичній системі людини, так званого енергетичного дисбалансу. Психологічні травми у даному випадку це не хвороби, а певні емоції, які через вміщені в них негативні емоції не дають людині повноцінно жити. Це страх, недовіра, депресія, гнів, розчарування, апатія, самотність. Автори описують сімнадцять точок акупунктури, стимулюючи які людина може сама підживлювати свій організм енергією навколишнього середовища. Наприклад, стимулювати точку, розміщену під нижньою губою, радять, коли людина не може позбутися відчуття сорому. Точка на нігті мізинця відповідає за відчуття гніву, а ось ніготь вказівного пальця стимулюють, щоб побороти почуття вини. Для вирішення кожної емоційної проблеми існує свій набір вправ. Це не лише послідовний самомасаж певних точок, але й свого роду медитації. Зазвичай для вирішення певної проблеми спеціалісти рекомендують пройти двотижневий курс лікування.
Наступну нашу книгу в жодному разі не можна назвати новинкою. Вперше вона була надрукована тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, але звідтоді вона не втратила своєї актуальності. Навпаки, написана про час минулий, вона стала книгою про час нинішній. Цього разу ми говоримо про книгу американського письменника, соціолога, футуролога Елвіна Тофлера «Третя хвиля».
Ця книга буде цікава в першу чергу юристам і політологам, тому що Елвін Тофлер, який є дуже відомим американським футурологом, пише про етапи розвитку суспільства.
Ці етапи Елвін Тофлер метафорично порівнює із хвилями. Тож перша хвиля аграрна розпочалася близько десяти тисяч років тому і прийшла на зміну збиранню і мисливству. Аграрну цивілізацію виштовхнула на узбіччя історії в шістнадцятому столітті індустріальна хвиля. Її головні характеристики визначає слово «масовий». Масове виробництво, масове розповсюдження, масова освіта, засоби масової інформації, масове дозвілля. Третя хвиля настала всередині п'ятдесятих років минулого століття. Прийшов час постіндустріального суспільства, яке максимально пристосоване до змін і виробляє продукцію, базовану на знаннях. Народи цивілізації третьої хвилі продають інформацію і нововведення, пише Тофлер, менеджмент, високу культуру і поп-культуру, нові технології, програмне забезпечення, освіту, педагогіку, медичні, фінансові та інші послуги всьому світові.
Ця книга покаже новий погляд на ті процеси, які в сучасному суспільстві відбуваються, покаже нові цінності в, не тільки в там, бізнес-сфері, в політології, але й як трансформуються родинні зв'язки, як трансформується освіта, як трансформуються всі сфери суспільства і як вони будуть трансформуватися.
Третя хвиля не є для Тофлера втіленням ідеального суспільства. У цій і наступних книгах він попереджає про нові складнощі, конфлікти і проблеми, з якими людство зіткнулося в інформаційний час. А це і криза особистості, і криза національної держави, глобалізм. У своїй книзі Елвін Тофлер запропонував, як вирішити ці проблеми і зробити нинішню цивілізацію найбільш успішною, мирною, толерантною і сприятливою для самореалізації людини.
Це не є фантастика, а це є, ну скажімо, науковий аналіз і наукові передбачення. Тобто Тофлер спостерігає за тим, якої ваги набуває інформація, якої ваги набувають наукові нові процеси і як вони потім вплинуть на всі сфери суспільного життя, на родину, на освіту, на політичну систему, на владу і на все, що буде впливати на нову культуру і на нову, на новий етап розвитку суспільства.
В дитинстві кожен із нас мріяв побувати в далеких екзотичних країнах. Саме їх, населених людьми незвичного нам кольору шкіри, обмежених кордоном незрозумілої нам мови, ми бачили у своїх снах. Про них були наші улюблені дитячі книги. Сьогодні такі мрії здаються нам смішними і дивацькими. Але українець Максим Кідрук продовжує боротися за свої дитячі мрії. У своїй новій книзі він закликає: не бійтеся ламати своє життя заради того, що каже вам серце. Інженер-енергетик за освітою і невтомний підкорювач дитячих мрій. двадцятишестирічний Максим Кідрук із притаманною йому математичною точністю визначив, яка із ніш в українській літературі за кілька століть її існування і досі лишається незаповненою. Це література пригодницька, мандрівна. Після успіху першої Максимової мандрівки до Мексики і першої книги «Мексиканські хроніки» Максим Кідрук разом із своїм другом із Чехії подався до Латинської Америки. Цю екстремальну подорож письменник описав у книзі «Подорож на пуп землі», яку цього року у двох томах видало видавництво «Нора-друк».
Книга написана на основі дуже великої мандрівки, мабуть, найбільшої моєї до цього часу авантюри, подорожі на острів Пасхи. Разом з моїми товаришами прилетіли спочатку в Кіто, столицю Еквадору, звідки натоптали вниз на південь Південною Америкою шість тисяч кілометрів через усе Перу аж до Сантьяго де Чилі і далі, далі летіли на острів Пасхи.
Півроку тому в Мексиці вперше в своєму житті я почав дихати на повні груди, пише Максим. Я наче пройшовся по краю прірви і зазирнув у глибоке провалля, після чого зрозумів, що більше не зможу повернутися до буденного існування, до того стану, який усі чомусь називають нормальним життям. Мандрівки для Максима – це не лише пошук пригод і нових вражень, це ще й пропаганда мандрівного способу життя серед лінивих українців, а ще намагання розповісти про Україну там, де раніше взагалі про неї не чули. Так, Максим Кідрук став першим зареєстрованим українцем, нога якого ступила на пуп землі – острів Пасхи, загублений на півдні Тихого океану.